На Коломийщині знайшли людські рештки, одяг, зброю та побутові речі часів Другої світової війни. Натрапив на дивовижну знахідку місцевий мешканець. На місце виїхали фахівці комунального підприємства «Пам'ять» з Івано-Франківська. За допомогою спеціального обладнання проводили пошукові роботи. За цією процедурою спостерігала і наша знімальна група. Далі матеріал з місця події від Галини Досин.
На незвичну знахідку натрапив місцевий мешканець Ярослав Явдошняк. Недільного дня разом зі знайомим йшли стежкою углиб села. Їхній напрямок пролягав попри рівчак. Водою добряче підмило один край берега, і за зиму земля там обвалилася. От Ярослав і побачив, як із глини стирчать людські чоботи.
І сюди йшли попри цей рів, а це якби чоботи стирчили. Я кажу знайомому, дивись, кажу, чоботи воєнні, кажу. А він бере за ногу і якби дьоргає. Я кажу, слухай, кажу, дивись, і там ноги не поломи. Ну так собі якби на збитки. Він як покигнув, і ми тому виділи вже тут дійсно ноги. <laughs> І нас цікавість заїла, ми це відкопали.
Чоловіки зрозуміли, що дійсно натрапили на людські рештки, бо у землі знайшли багато кісток та два черепи. Крім того, відкопали частки одягу та зброї. Кажуть, що змогли, зібрали в мішок і знову прикопали, а далі почали шукати фахівців.
Звісно, це знаходиться на моїй приватизованій ділянці, бо 3 роки тому я це узаконив. От. І я не знав, що це було. Хлопці розкопали, тоді мені сказали, що там те два солдата. От, і ми вже почали зв'язуватися, так і вийшли на Василя Васильовича Тимків, який вже займається цим більш детально і документально.
На місце події виїхала група фахівців та керівник комунального підприємства «Пам'ять» з Івано-Франківська Василь Тимків. Вони впродовж дня проводили розкопки, відкопали кістки, одяг, взуття, зброю. Попередньо повідомили, що це дійсно двоє військових.
Знаходимося на місці поховання невідомих вояків часів Другої світової війни. Розпочинаємо роботи по ексгумації останків з метою їх подальшого перепоховання в селищі Печеніжин.
У селі цю територію називають Поляниця, це колишні людські пасовища. Люди розповідають, що такі знахідки там можливі, оскільки у часи війни неподалік відбувалися бої.
Територію села Марків колись пролягала лінія фронту, розказувала моя ще бабця, дідусь. І <clears throat> я думаю, що є таких, у нас є урочище Грабина, там були декілька бункерів вже розкопаних. І я думаю, що таких знахідок ще на території села буде досить багато.
Того дня все знайдене у Марківці пошуковці розподілили в контейнери, а далі триватиме експертиза, яка визначить детальніше походження знахідки.
Наша Івано-Франківська область дуже багата, скажімо, на історико-військові такі військово-історичні події, тому що по наших теренах прокотилися дві великих війни. Тут Була велика кількість різних фронтових зіткнень. І плюс до того, що тоталітарні режими проводили тут активну політику геноциду по відношенню до місцевого населення, насамперед українців.
Фахівці розповідають, що на цих теренах вже проводили розкопки. У вересні 90-го вони відбувалися у Печеніжині. Члени Коломийського товариства «Меморіал» на чолі з Богданом Юращуком тоді ексгумували 15 осіб, учасників українського націоналістичного підпілля. 1 грудня їх перепоховали біля пам'ятника Олекси Довбуша. А нещодавно дослідники з Івано-Франківська отримали звернення від Коршівської громади.
Вони просять провести наукову таку розвідку, дослідження місць, де перебувала колись тюрма Народного комісаріату внутрішніх справ, з метою меморіалізації цього місця і, можливо, пошукових робіт, поховань. Зрештою, там на початку 90-х років проводилися пошукові роботи.
Водити з боку бік.
Отако, швиденько, так? Що це означає?
Колір, там кольоровий метал, гільза, латунна.
Я знайшла гільзу.
Це.
Ви берете її собі чи можна мені на пам'ять?
Прошу.
Дякую гарно. Перша моя знахідка. Галина Досин, Ігор Кофлюк з Марківки Коломийського району для подій телеканалу НТК.